Як ви гадаєте, скільки на сьогодні коштують пологи у Вінниці?
Ой, девушка, вы не по адресу, это было очень давно.
У мене був неприємний інцидент, коли я привезла дитину, яка температурила, їй було сорок температура. Угу. І коли я привезла, і мені сказали, що ви її привезли, тому що в нас сьогодні день здорової дитини, забирайте її.
Чи знаєте ви, скільки коштують пологи у Вінниці?
Е, ні, народжувала давно в Вінниці і безкоштовно.
В приватній лікарні вони можуть бути від п'яти тисяч гривень.
Коли страховку купляла, було дві з лишнім. Ну, це було десять років тому.
По кваліфікації я не бачу різниці. Різниця тільки в тому, що приватні завжди це гроші, це кошти.
Доброго дня, ми з агенції «Ми-Вінничани», і сьогодні ми запитаємо, скільки коштують пологи у Вінниці.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, скільки коштують пологи у Вінниці?
Добре. Е, ні, народжувала давно в Вінниці і безкоштовно.
А на вашу думку, скільки сьогодні можуть коштувати пологи?
Якщо в хорошого лікаря в приватній клініці, то думаю, що повинні коштувати не менше доларів двісті-триста.
Угу. Е, як на вашу думку, люди надають більше приватній е, медицині чи державній перевагу?
Е, якби стояло питання мені народжувати сьогодні, то, напевне, я віддала би перевагу приватній клініці.
Угу. Чому?
Як колись казав один мій хороший добрий знайомий, там, де за гроші, там є відповідальність. На жаль.
Угу. І чи знаєте ви, що припинив функціонувати другий пологовийбудинок, і як ви до цього відноситеся?
Погано. Мені здається, що треба навпаки розвивати медицину.
Я вважаю, що в приватній лікарні вони можуть бути від п'яти тисяч гривень, а у державній то безкоштовно, лише можливість докупати ліки за свій кошт.
Угу. А як ви гадаєте, яким лікарням надають перевагу, державним чи приватним?
Зі свого досвіду від моїх знайомих я чула, що вони віддають перевагу державним, бо там належне ставлення до них і належні лікарі, вони мають хист і кваліфікацію, вони добре виконують свою роботу.
Угу. І чи знали ви, що зараз нівелювали другий пологовийбудинок, і як ви до цього відноситесь?
Ні, я про це не чула зовсім нічого, тому не можу відповісти.
Чи знаєте ви, скільки коштують пологи у Вінниці?
Е, пологи, коли страховку купляла, було дві з лишнім. Ну, це було десять років тому.
Угу. Е, як ви думаєте, кому на- е, яким закладам надають перевагу, державним чи приватним більше?
Е, ну, мало людей надають перевагу приватним, більшість державним.
Угу. Як ви гадаєте, саме чому саме так?
Я гадаю. Е, ну, зараз набагато ціни збільшилися і потреби. Тому я думаю, що люди починають трохи економити. Я сама народжувала двому пологу, мені там дуже сподобалось. Колектив там чудовий, пологи пройшли добре.
А як ви гадаєте, скільки можуть коштувати пологи в Вінниці?
В Вінниці?
Ну, зазвичай пологи, наскільки я вважаю, були безкоштовні, наскільки я розумію. У мене дочка народжувала чотири роки назад.
Угу.
А, пологи були безкоштовні. Коштували, може, якісь ліки, якісь там е, додаткові медикаменти, ну, щось таке.
Угу. Угу.
А, А самі пологи були безкоштовні.
А як ви гадаєте, в чому різниця тому, що народжують в приватних закладах і в тому, що народжують в державних закладах?
По кваліфікації я не бачу різниці. Різниця тільки в тому, що приватні завжди це гроші, це кошти.
Угу.
А, ну, може, сервіс.
Угу.
Може бути там окремі палати, може, якісь там зручності.
Угу.
А, ну, це може бути стоїтиме коштів, коштів, звичайно.
Угу.
Ну, так це, мабуть, так е, правильно. Але якщо звичайна клініка, звичайні пологи, без ускладнень.
Угу.
Тому що якщо, якщо якісь є ускладнення, то, звичайно, там теж якісь втрати, якісь є ризики.
Угу. Угу. Ще хотіла запитати вашу думку стосовно того, що е, другий пологовий будинок закрили, його вже немає як юридичної е, особи. Як ви до цього відноситесь?
То, що закривають такі заклади, я негативно до цього відношусь.
Угу.
І це вже питання, мабуть, до влади. Чому їх закривають?
Угу.
Чому немає доступу людям до нормального обслуговування, до таких клінік?
Угу. Угу.
Не, не кожен може собі дозволити ті ж самі приватні клініки, які коштують набагато дорожче, якісь там.
Угу.
Може, умови там і кращі, я не спорю, але не кожен має можливість їх оплачувати.
Як ви гадаєте, скільки на сьогодні коштують пологи у Вінниці?
Ой, девушка, вы не по адресу, это было очень давно. <laughs>
Ну так, на вашу думку, скільки можуть коштувати?
Ну, понаслышке это дорого.
А як ви гадаєте, в чому є відмінність е, того, що люди народжують в приватних лікарнях і в державних?
Девушка, мне семьдесят шесть лет. Я уже все забыла.
Угу.
И по больницам я не хожу ни по тем, ни по другим.
Угу. Добре, тоді скажіть, як ви відноситесь до того, що в Вінниці зараз е, нівелювали другий пологовий і люди змушені народжувати в приватних лікарнях, де, ну, це коштує набагато дорожче?
Ну, я ще, я думаю, що це погано, бо ж не кожному по карману це такі розтрати.
Угу. Угу.
Це погано, я думаю.
Угу. Як ви гадаєте, скільки коштують пологи у Вінниці?
До п'ятдесяти тисяч гривень.
Як ви думаєте, яким клінікам надають перевагу – державним чи приватним?
Но не всі, не всі люди можуть дозволь, дозволити собі е, лікуватися в платних клініках. Звісно, лучше б, щоб були державні.
Як ви відноситесь до того, що скасували другий пологовий будинок як юридичну особу і люди змушені вибирати е, приватні заклади?
Звісно, це дуже-дуже-дуже погано.
Так же, як скасували і стоматполіклініку нашу Вінницю, яка обслуговувала тільки е, незахищені версти населення.
Угу.
Це були пенсіонери, це були, були інваліди. Мені труд, е, плохо спілкуюсь на українській мові.
Угу.
І це дуже-дуже погано для населення, тому що не всі можуть дозволити собі частні клініки.
Пологи у Вінниці.
Не знаю.
А як ви гадаєте, яким клінікам надають перевагу? Більш приватним чи державним?
Приватне, напевно.
А, а чому саме приватним?
Державним чомусь не довіряють дуже.
Угу. І чи знаєте ви, що зараз нівелювали другий пологовий будинок, він перестав функціонувати і більшість змушений народжувати в приватних?
Не знаю.
А як ви до цього відноситесь?
Е, до чого? До того, що закрили державний, а відкрили.
Е, да. Так.
Погано, що закривають державні. Думаю, краще було б розвивати державні, щоб безкоштовна медицина, яка по закону є, щоб вона працювала і люди могли народжувати наше покоління українців, яке продовжувалося.
Я довіряю і тим лікарям, і цим лікарям. Тобто, що приватна лікарня, що державна лікарня. Особисто в Вінниці буду говорити, що я на сто відсотків довіряю що тим, що тим.
Угу. Угу. А був у вас якийсь неприємний досвід пов'язаний та, чи то з державною, чи то з приватною?
Тобто, немає. Ви знаєте, це було дуже-дуже давно.
Угу.
Я не знаю, чи воно потрібно вам його озвучувати. Це було, ну, буквально, будемо казати, років вісімнадцять тому назад, коли в мене дитина ще була зовсім маленькою.
Угу.
Це була, не пам'ятаю, третя лікарня. У мене був неприємний інцидент, коли я привезла дитину, яка температурила, їй було сорок температура. І коли я її привезла, і мені сказали, що ви її привезли, тому що в нас сьогодні день здорової дитини, забирайте її.
Угу.
Я говорю, так я не вибираю, коли дитині хворіти і коли в неї температура під сорок, ви повинні щось робити.
Угу.
Ну і це був такий єдиний неприємний інцидент, і це було дуже-дуже давно.
Угу.
З тих пір в мене все дуже добре.
Скільки коштів на місяць ви витрачаєте на своє здоров'я?
Наскільки? <laughs> Тому що я здоровий, в мене нема хвороб. Я тільки можу заболіти бабуном. <laughs> Це дуже боляче.
Угу.
Але все норм, я здоровий.
А якій медицині ви б надали перевагу, державній чи приватній?
Напевно, приватні, тому що там є більше варіантів, що можна зробити, тому що державній, а, я скажу так, дуже багато лікарів, вони м, хочуть гроші брати.
Угу.
Хочуть.
Угу.
Я їх розумію, але ну, це неправильно. Я знаю, що держава нам платить за те, щоб ми лікувались навіть безкоштовно, якісь а, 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 такі ліки, наприклад, як буде, я просто на російській, може...
Угу.
А,
Знеболюючі, антибіотики.
так, так, я забув слово, <laughs> як воно називається. А, вони видають там пакети ж якісь є, але цього нема.
Угу, да, да.
Цього, ну, просто люди про це не знають, і лікарі просто беруть гроші, ну, за, за просто беруть.
Угу. А у вас був якийсь неприємний досвід пов'язаний з державною чи то приватною медициною?
Та в принципі ні, тому що <laughs> я здорова людина. В мене я максимум до стоматолога хотів би сходити, але я дуже бідний. <laughs>